21 вересня достигає інжир сорту Беянс, посаджений у великому контейнері. Завдяки тому, що я робив попередні операції на інжирному кущі, про які вже було опубліковано два відео. Перше прищипування я робив у липні, другу в серпні і на початку вересня робив тільки коректировку, видаляв маленькі плодики, залишав тільки великі, ті, які, на мою думку, мали б достигнути. На одній гілочці залишав по 2-3 плодики і, як бачите, успіх не забарився. Якщо б я не видаляв лишні плоди і не робив чеканку на пагонах, кущ був би досить високий, великий, розкидистий, багато плодів і дозрівання не дало б такого результату. Частина плодів вже повністю стигла. Навіть є невеличкі крапельки соку, які вже витікають із плода. Цей плодик вже можна зривати. Зараз ми його зірвемо і попробуємо, продегустуємо. На ньому ніжна рожева м'якоть. Сподіваюсь, що вона солоденька. До речі, це перше плодоношення цього сорту. Минулого року він був посаджений у відкритій землі і не всі плоди дозріли. Спробував тільки один плодик. Цього року, завдяки тому, що я посадив у контейнер, поставив його під будинок, де прогрівається стіна, відповідно дає йому тепло і дуже гарно дозріли плоди. Дуже смачненький, солоденька м'якоть, ніжно-рожева. Плоди не є досить такі великі, ну десь приблизно в межах 50 грам, можливо і менше. Але сорт дуже хороший, зарекомендував себе гарно саме у кадочній культурі. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал. В подальшому буду знімати відео по вирощуванню інжиру на Прикарпатті.